Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. Гарного вечора і тихої ночі. Тому що, хоч нам і обіцяли вчора вже ввечері, що не будуть бити по енергосистемі, і Україна повинна відмовитися бити по енергосистемі, але вчора у нас був Армагеддон. І світло у нас погасло. Це під Києвом, Бучанський район. Тому, ну, ми знаємо, де що попало, тут навіть і не має мови. Тому, тому розуміємо, що війна буде довгою, це ми розуміємо. І це реальні речі, я кажу. Але сьогодні поки що не будемо про це говорити, тому що я теж вчора моніторила канали і зі своїми друзями спілкувалася цілу ніч, тому що всі ж обговорювали ці телефонні дзвінки, які ні до чого не призвели і, і не призведуть. Тому голова трішки хай відпочине, про політику ні. Я вам скажу, моя подружка живе в Німеччині. Вона давно вийшла заміж, вона завжди хотіла замуж, заміж вийти в Європі. Ну і після сорока років, коли діти підросли, і в неї помер чоловік просто, і діти вже підросли, то вона змогла все-таки своє життя змінити і вийшла за німця заміж. Дуже гарна людина, тим паче. І він бізнесмен, ну вона теж красуня, вона у мене красуня, просто красуня. І розумниця дуже велика. Тому вона, вона мого віку, вона вже на пенсії, але ж яка там пенсія, якщо чоловік заробляє гарні гроші. У них просто бізнес. Але вона така україночка, у них такий гарний будинок за містом, передмістя, так? І вона тримає такий невеличкий садочок. За будинком невеличкий садочок, скільки там квітів, скільки там кущів, все це вона доглядає сама. Всі цього не розуміють, тому що вона каже, німці так не доглядають і не насаджують стільки, скільки ми. Все по-іншому. А от вона так звикла. І вона їздила в садовий центр по квіти. Бачила ж моє відео і знімала мені оцю гвоздичку. Теж отака гвоздичка різних кольорів. І ви знаєте, скільки вона там коштує? Два з половиною євро.
То я вже була задоволена, що майже стільки я заплатила в Україні. <laughs> Розумієте? Вона каже, ось твоя гвоздичка. Ну, вона дійсно гарна, ось вона буде далі квітнути. Треба її вже, мабуть, поливати до квітучих, і я просто знімаю, скільки ж вона буде у нас жити. Тому що, звичайно, ми не можемо так купувати, просто щоб милуватися. О, о, пожалуйста. До Марусі прийшла, прийшов кіт. Ой, Господи, ці коти мені роблять, чужі коти мені роблять дуже багато неприємностей. Але ж, але ж. Так, що я вам хочу сказати? Зараз я вам розповім, тому що у мене, до мене приїхали нові рослиночки. Зараз я вам розповім. Пані Наталю, дякую вам. Це дійсно форзиція. І я ж знаю, що це форзиція, розумієте? Тільки що я, коли знімала відео, я забула, що це називається форзиція. Пані Наталочко з каналу «Мій неідеальний сад» дивилася відео, тому що тільки вона написала мені, як називається ця рослинка. Ну, хто не має рослин, то звичайно. А хто має свої садочки і рослини, ну, вони просто не додивилися відео та і все. Наталя мені написала, я вам дякую. <laughs> Дякую, бачите, не знаю, що з того буде, тому що корінців поки що нема, але квіточки вже, бачите, квіточки вже розпустилися. Ну, я не знаю навіть, що мені робити. Зараз просто посадити в землю, ну, це буде такий мій експеримент. Можливо, я залишу пару віточок водичці, а інші посаджу, тому що як не пустять корінці, то пропадуть усі. А там у мене просто був чужий кіт у теплиці зайшов, і там мені робив мотлох, і впало, поламалося, і воно таке, ну, зламалося. То я думала зразу посадити. Я тоді, тоді згадала, що одна моя знайома ставила водичку по, в інтернеті, так, і пустили корінці. Ну, думаю, поставлю. Форзиція, дійсно, форзиція. Такі жовті квіточки, але ще тут варієгатне жовто таке салатове листя, варієгатне. Дякую вам, пані Наталя, мені приємно, що ви дивитесь відео, тому що я вам скажу, що я дивлюсь дуже мало блогерів, зовсім мало, так? І всі ж по коментарях можуть побачити, кого я дивлюся. Не люблю дуже, коли, знаєте, людина забіжить, щось напише і чекаєш, поки я їй відповім. От я цього не люблю. Звичайно, я відповім, але більше заходити на канал не, не буду. У мене дуже мало блогерів, яких я дивлюся, дуже мало, тому що немає у мене на це часу.
Тому що відео я дивлюся, якщо я навіть працюю в теплиці, то я беру з собою телефон і я слухаю, дивлюся, підходжу, дивлюся, слухаю. Але відео прокручується, йде реклама, тому що головне реклама, що пройшла в перегляді, це гроші блогера. Розумієте? Якщо реклами не дивляться, то такі будуть і гроші. Головне реклама, перегляд, але головне в перегляді реклама. Але ж і переглядів немає. Ну, я не кажу за себе, звичайно, в мене я, я навіть у таких блогерів, які мають по п'ятсот тисяч підписників, то теж з переглядами погано. Тому я дивлюся дуже мало блогерів, тому що відео я дивлюся, мені треба подивитися, щоб написати. Ну і, звичайно, пишу, пишу свої коментарі. Тому зразу ж Наталю я бачила, що ви дивились, тому що я ж кажу, вона мені Наталя написала, що так називається оця, оця рослиночка. Хоча я просто знала, забула. Просто от забула і все. Забула. Форзиція. Але бачите, в мене в теплиці ще не квітне, а в будинку тепло і почало зразу квітнути. Ну, не знаю, ж кажу, поставлю щось, поставлю у, посаджу в землю. Мої дорогенькі, така моя гвоздичка, красуня. Дідуганчик, так? Дідуганчик, мій дідуганчик, я тебе обожнюю. Я тебе обожнюю. Мої такі квіточки невеличкі. Ой, що вам сказати? Ну, такі ми блогери, розумієте? Я завжди деякі теми не обговорюю, але я ж кажу, я дивлюсь дуже мало блогерів. Я навіть зніму відео, яких блогерів я дивлюсь, ну, по коментарях можна побачити. Але просто не люблю, коли щось забіг, щось написав, або просто так, знаєте, ні про що там. Слава Україні, бо щось таке, так, і все. І, ну, який вопрос, такий ответ, мої дорогі. Я ж бачу, який вопрос, такий ответ. Я теж стараюся також, якщо які, я бачу, яка людина дивилася відео, а яка просто забігла, щось написала і, звичайно, хоче, щоб і я так зробила. Ну, можливо, щоб я відео подивилась. Ні-ні-ні, я теж так. Забіжу, царапну, не дивлячись, і до побачення. Ну, а що ж ви зробите? Е, блогерство – це теж бізнес, за який нам платять гроші. Мої друзі, вони всі дивляться рекламу. Моя знайома каже, я отак положу телефон та й слухаю. І реклама, все, каже, там, а потім щось не дочула, приходжу, каже, знову Повертаюся, знову включаю, і знову дослухаю, знову реклама, каже, готую. Ну, що пройшла же реклама обов'язково. Кажу, ти знаєш, моя дорогенька, яка не має зовсім ні каналу, нічого, просто так мене підтримують мої друзі, так? А я кажу, ти знаєш, я теж сама. От включаю, щось працюю і слухаю, забіжу, бо чую, що щось цікаве, підбігаю, дивлюся, що. Тоді десь побігла в іншу сторону, а вже прийшла, відео закончилось. Я <laughs> приходжу, знову включаю, і знову треба мені дослухати, і треба подивитися, потім уже пишу. Отак я дивлюся. Але я ж кажу, я дивлюся дуже мало блогерів. Дуже, дуже мало, тому що не можу так, щоб забігти, написати і побігти. Ну, це, звичайно, вибачаю за сленг, але так воно є, так? От, тому мені треба послухати, подивитися, тому дивлюся мало. Але, але дивлюся, як кажуть, ну, достойно веду себе як доросла жінка. Всім гроші потрібні і мені теж. Ой, мені так гроші потрібні, і ви навіть не розумієте. Оце ж навесні буду продавати. Один собі оцей залишу. Один, бачите, як розрослася ця папороть, я купувала її у епіцентрі. Там десь колись у мене є відео, взимку. Зразу вона у мене ніяк не росла, почала помирати, то я її всю дістала, всю землю відібрала, розділилося на три такі поділки. Всі листочки, всі листочки, як вам сказати, обрізала, тому що вони всі помирали. І бачите, наросло, наросло. Я вам скажу, любить тепло і воду. Любить тепло і воду, водичку любить, навіть взимку, навіть взимку. Тому що якщо трішки десь там підсохла земля, то зразу починають підсихати кінчики листів. Але гарно. От мені треба продати ці два кущики, продам весною, а цей собі залишу на розвод. Отак я працюю. Отак я працюю. Ну що, мої дорогенькі, зараз вам покажу, що у мене я придбала. Що я придбала. Бачите? Ви це бачите чи ні? Магонія подуболисла, така красунечка, два, дві, дві такі ось я навіть принесла їх зараз на кухню, але зараз занесу в теплицю. Ну і оце щось таке, я не знаю, що це таке. Не знаю, що це таке. Треба зараз піду до Валі, до подружки, а у неї в доні є така програма, і вона мені подивиться і скаже, що це таке, бо я навіть не знаю, що це таке. У мене є подружка Валюша. Ой, Боже, Валюша, ти моя подружка, дійсно. <laughs> Але ж У мене є подружка Варя. Валюша, вибач, ти ж знаєш, що я тебе люблю. У мене є подружка Варя, бізнес-вумен. Вона у мене завжди купує квіти, гарно, чекає хости, вона купує дорогі, тому що вона це полюбляє, так? Вона купує дорогі, вона бізнесвумен, у неї є гроші, вона важко працює, тому що вони приїхали переселенці із Донецька. Вони приїхали, вони приїхали до чотирнадцятого року, купили в Києві квартиру. Ну, вона каже, ми вже розуміли, що щось таке-то надвигається, так? Ну, люди, які займаються бізнесом, які і бувають в Європі, то розуміють, ми ж розуміємо, що розуміють. І вона каже, ми вже розуміли, тому там ми все продали, приїхали в Київ, купили квартиру, а в нас вони купили просто великий земельну, велику земельну ділянку. І почали будувати, ну, таку дачу, тому що люди працюють, вона каже, хочеться приїхати відпочити просто там у лісі. Ну, у нас був ліс, а потім все роздали під забудову. Ну, і вони там прикупили. І вона у мене дуже, ми з нею познайомилися, вона дуже у мене багато купувала квітів. І я ж кажу, мені приємно працювати з такими людьми, які знають ціну копійки і поважають мій, мою працю. Розумієте, я люблю таких людей. Варюша і Варічка, вона дивиться мене теж. Варічка, я тобі щиро-щиро дякую, це дійсно так, тому що вона поважає мою працю. Знаєте, вона розуміє, що це треба ходити, дивитися, поливати, вирощувати, купувати, розділяти, тому що не все так швидко ж наростає, це звичайно. Ой, ми з нею їздимо іноді по квітах, по, по розплідниках іноді ми з нею їздимо, вона така цікава, <laughs> вона дуже цікава. Правда, Валя? Валя, моя подружка. Бо Варя теж знає мою Валічку, подружку квіткову. Вона теж щось у неї купувала, але вона вже так звикла купувати у мене. Але ж у мене не так багато квітів. І що я вам хочу сказати? Вона, вона має сина дорослого, і вона дуже багато допомагає, волонтерить. Ну як волонтерить, вона сама на фронт не їздить, але збирає машину, машини відвозять все, що потрібно, збирає гроші. Ну як збирає гроші? Зараз вам розкажу, як вона збирає гроші. Дуже багато вона допомагає своїми коштами, дуже багато. Молодець, я поважаю таких людей, які розуміють, що, які розуміють, що це війна. Що таке війна? І якщо сьогодні, слава Богу, десь, ну ось ми були в Ужгороді з Донею, ми були по справах, але ж у нас було три чи чотири дні, я не пам'ятаю, ми зовсім були по справах. І я вам скажу, що Той молодий чоловік, якому зробили, робили вже дві операції на нозі, Влад. Що ви думаєте? Це взагалі, це взагалі дитина збирається знову на фронт. Такі дві тяжкі операції були на нозі. Ну, от збирається, збирається, каже, ні, мої побратими, а хто вас буде захищати? двадцять сім років чи двадцять вісім. Ну, а так, але, слава Богу, ногу зберегли. Ну, ще б трішки б і ноги не було. Тому що в нього була раніше операція, він її запустив, там були оці металічні штирі, які там вросли, і взагалі він уже був, воював, він уже воював як трьохсотий, тому що вже, звичайно, він не, не міг ходити. І це просто його вже навіть командування заставило їхати і робити операцію, тому що міг просто, ну, міг позбутися ноги. То ми їздили, возили в Ужгород, і там у нас декілька днів було, ну, декілька днів було, ми трішки відпочили. От, і думали ж там поспілкуватися з ним, але підходили тільки до лікарні, до вікна, тому що я захворіла і, звичайно, що, звичайно, вже спілкування було тільки через вікно. Але, дякуючи Богу, зберегли ногу, і дуже-дуже це приємно чути. Але ж, бачите, дитина знову хоче йти. Хоче знову йти. Хоча він може вже просто не йти. Просто вже він, він воював в АТО, він воював з двадцять другого року, він уже просто може не йти. Він з вісімнадцяти років сам пішов в АТО, розумієте? Ой, Боже, ну, добре, молодець. Я поважаю таких людей, але таким дітям нашим військовим треба дуже-дуже допомагати. Дуже. Дуже багато є таких різних розмов, що там олігархи, все те. Мої дорогенькі, кожен хай допомагає як може. Олігархи у нас не живуть, діти їхні теж, а ми живемо на Україні і хочемо жити. І якщо ми не будемо допомагати нашим військовим, нашим дітям, то будемо жити під російським, рашистським чобітком. І це ви, можливо, хтось розуміє, що як учора були які там телефонні розмови, і все це, і інші переговори, це буде просто затягування, отак, туди-сюди, ні про що, і будуть йти бої. І не хочу нікого, я ж кажу, лякати, але війна ця надовго, тому треба нам самим думати, українцям, як буде воювати наша армія. Допомагати треба дуже.
Ну, знаєте, я кожного разу про це кажу. Ну, я ж нічого ще такого не розповідаю, тому що, тому що не можу, просто <laughs> не можу не розповідати. І Варюша, вона збирала знову гроші, продавала, я не знаю навіть, де вони набрали таких рослин різних, але, як вона каже, якість зовсім погана. Якість зовсім погана. Ну, я не можу сказати, що погана, просто такі, такі якісь горщики маленькі, звичайно, що вже дуже погані, я не можу сказати. Так? Десь вона, тому що вони допомагають по-різному, і на дрони збирають, і на машини збирають. От. А тут, але ж люди, знаєте, іноді як допомагають? Так як я іноді купую хости. Я хости купую, в Києві у нас таке вже склалося, там, що ми, <clears throat> і я туди свої возила. Так, я їх продаю, люди зразу кладуть гроші на картку і забирають мої квіти. Я за це нічого не одержую. Тому є дуже багато людей, які не можуть допомогти грошима. Так? Вони віддають рослини на продаж. Вони віддають рослини на продаж, і людина ось купує, гроші зразу йдуть на картку, на банку, як ми кажемо, так? І людина собі заробляє, забирає оці рослиночки. Ну, у мене там є відео, як ми були з донею на виставці, так, на Десятинній, то ми там, що ми там купували, щось я теж купувала. Ну, ви гроші донатите скільки хочете, а вже берете собі щось. Це дуже-дуже зараз багато практикується. Тому ці рослини, десь вона була в якомусь розпліднику, дали їй цих рослин, ну теж, знаєте, не дають же дуже дорогі, це звичайно, так? Це, це, тут, тут уже навіть мови нема про те, так? Не дають. От, ну, давали такі, як вона каже, не дуже гарної якості, але це донат. І отакий магонія подовголисна, ось така одна рослиночка, ось бачите, вона одна, зараз я її так, і, і, і о, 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 ой, чекайте, чекайте, вона така. Оця магонія подуболисна і оця така хвойничок, не знаю, як він називається, зараз піду знаю. Оце коштував, ну, хто як може, хто як може, але, як кажуть, оцей лот коштував отака хвойна рослиночка одна, і отака магонія коштувала тисячу гривень. Ви можете брати ці рослинки, можете не брати, але тисячу, якщо ви. Ну, Варя мені передзвонила, тому що Варя завжди, якщо щось таке, вона мені передзвонює і каже, є донат там, скільки можеш. Е, скажу вам, що ми задонатили, я і доня, ми задонатили. Але я їй сказала, що кажу, ти знаєш, ми на картку кинули гроші просто. Я не можу казати, що я так часто це роблю, там, от, знаєте, люди ж, люди іноді заздрять, мої дорогенькі, я людина доросла, я маю пенсію, не, я не маю великі тисячі пенсії, але я маю пенсію, у мене чоловік працює, теж пенсію отримує, і якщо я маю таку можливість, то я доначу. І Я розумію, що таке війна. Я це бачила на свої очі, ми були в окупації, тому все ми це добре розуміємо. Тому я розумію, що треба допомагати, розумієте? Тому що і дрони вилетів немає, і машина, і все це, і гинуть ці діти, і допомагати треба. Тому, звичайно, що ну, хтось може допомогти, хтось не може, але ми повинні бути всі єдині. Пенсіонери, звичайно, якщо в мене багато таких підписників, які живуть на пенсію, з чого вони допоможуть? І не треба їм допомагати, їм треба ліки купувати. А якщо хтось треба, може допомогти, то хай допоможе. Мені не треба вже речей ніяких, мені тільки треба таблетки, <laughs> щось поїсти, вівсянку, тому що ось зараз, знаєте, не, не дуже себе почуваю. Так? Тому маю можливість, і слава Богу, що маю можливість задонатити і допомогти цим хлопцям. Я задонатила з Донею, так, тому що Варя дуже поважає мою доню теж, вона ще замовила в доні тортика два. І кажу, нам не треба рослиночки, тому що мені не треба, їх нема мені такі куди садити. Що ви думаєте, пройшов тиждень, і сьогодні Варя привезла мені ось ці рослини. Вона мені заїхала, їхала на роботу на Київ і каже, що ой, господи, я тобі привезла, ти ж донатила. Я кажу, Варя, та воно мені не треба, тому що мені немає де садити. Я знаю, що, що це за рослина, але оцю я не знаю, зараз кажу, піду знаю. Але кажу, мені немає де садити, просто їх немає де садити. Але ж Варя, бери, посадиш у горщик, потім продаси і ще раз задонатиш. Ну, ну таке, ось таке. Тому, мої дорогенькі, отак я сьогодні придбала такі рослиночки. Звичайно, посажу в горщики, посажу, тільки тут таке коріння, коріння тут, я вам скажу, треба бачити, яке, ой, Боже, зараз тут, зараз, зараз, ось. Ну, коріння ось таке, бачите. Треба обрізати це все, розправляти. Ну, буду садити в горщики, буду сипати гарне коріння, щоб воно все прийнялося. От, тому що, я ж кажу, треба з ним попрацювати. Ну і, можливо, щось як наросте на наступний рік, щось таке прийдеться мені і продати, тому що, звичайно, звичайно, що садити мені немає куди. Отак, бачите, такі ми українці, так ми працюємо, знімаємо дорослі жіночки, розмови ведемо, мабуть, вони вам не потрібні. Ну, що ви зробите? Ну, живемо під час війни. І жити ми з нею будемо. І від цього нам поки що ніде не подітися. Тому, мої дорогенькі, допомагаємо всі, хто як може. Але пенсіонери допомагати не можуть. Пенсіонери, які живуть на пенсію, переселенці, такі, як у мене є пані Галина Сладкова, яка всього лишилася, розумієте, будинку всього на світі. Звичайно, люди живуть, дорослі, їм треба вчити дітей, їм треба купувати собі ліки, таким людям донатити не треба. А всі інші, які трішки мають можливість, то ми обійдемося без сукні, без дорогого відпочинку, поки що обійдемося.
Ліки, трішки поїсти і жити далі. А допомагати нашим хлопцям – це святе діло сьогодні. Тому що треба зберегти Україну. Треба зберегти для наших дітей, для наших онуків та й для нас. Я ще хочу пожити в Україні. Хочу, тому що Україну люблю безмежно. Тому, мої дорогенькі, бережіть себе. Добра вам усім, здоров'ячка, нашим хлопцям перемоги і нам теж. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща, і це дійсно так.